Ну, звичайно, готуються. Цілий рік минулий вони готувалися. От почали говорити, почали готуватися. Спочатку вони як обіцяли переможний контрнаступ, потім його не сталося, потім почали говорити про якусь перемогу, теж не сталося. Зараз говорять про якийсь справедливий мир, хоча я хотів би почути тлумачення, що таке справедливий мир. Ну, щоб потім не вийшло так, що ми прийдемо, скажемо, ну, ми сошлись посередині. Так вони готуються. Я ще рік тому говорив, і, в принципі, мене так трошки там розкритикували. Якщо президент Зеленський не піде на вибори, він війде в історію як героєм. А якщо піде, він програє ці вибори в будь-якому випадку. Тому що, ну, такі закони, закони природи і виборчі закони. Я не бачу перспектив, щоб Зеленський виграв вибори, коли б вони не проходили, в якому форматі вони не проходили. З іншого боку, його партія, чи «Слуга народу», чи якась інша партія, все одно пройде до парламенту. Це навіть регіонали найгірші свої часи змогли 23% набрати і провести фракцію до Верховної Ради. Так само тут просто у нас є певна категорія людей, десь відсотків 16-15, які завжди голосують за владу. Ну, плюс адмінресурс, який от якраз влада наша буде задіяти безбожно, я вам це кажу, тому що вони, ну, от, вони так привикли. Зважаючи на попередні 5 років, які пройшли, вони тільки так і вміють. Там рубільник перекрити, нажати в ручному режимі, взяти, підняти телефон, Баканову подзвонити. Тому вони пройдуть. Коли будуть вибори, не знаю. Але точно не навесні. От. З іншого боку, тут якби не три варіанти розглядав би, ще є інший варіант – провести вибори одночасно. З одного боку, Конституція забороняє, але якщо така буде політична воля політикуму загальна, то це можливо. Але знову ж таки формула, коли будуть вибори одночасно проходити до всіх рівнів, це і президента, парламенту, до місцевих органів влади, а це кінець цього року, це, знову ж таки, не дуже хороша картина для Офісу президента буде. Тому так, вони готуються. Але все ж таки, якщо президент Зеленський хоче увійти в історію справді як героєм, який керував країною в найскладніший історичний час, йому краще не балотуватися. А коли він буде балотуватися, тоді спрацює зовсім інша опція, яка називатиметься «Вспомніть все». І як вони готувалися, і як вони профукали, як казав Арестович, це вторгнення, і як проігнорували попередження про те, що вони... Тобто, ну, згадається все. А, вибачайте, нашій владі згадувати є що. Тобто, ну, тому що якщо брати програму і «Слуг народу» президента Зеленського, то вона виконана з точністю до навпаки, зі знаком мінусу. От те, що вони обіцяли, повернення українців, не українці виїхали. Закінчення війни, війна не закінчилася, стало ще гірше. Ну, тут маса, тут куди не візьми, скрізь одні мінуса. Тому вони готуються, але Але їх це не врятує.
Пане Володимире, але одних же з перших, один з пунктів програми президента Зеленського було те, що він йде на один термін.
Це не було пункт програми, це було заява його в ефірі, і після цієї заяви я одразу написав про те, що він піде на другий термін. От так і сталося. Тобто в мене не було ілюзій про те, що це був обман. Це обман. Але от навіть от на це інтерв'ю, яке було останнє, і коли його питають про другий термін, політик відповідальний сказав би: почекайте, люди добре, що ми обговорюємо? Я сказав, що йду на один термін. Я йду на один термін, тобто нема сенсу нічого обговорити. А навіть з його відповіді, ну, я подивлюся, як щось кудись якось, і, ну, це означало, що дійсно обговорюється, дійсно готується. І притом потужно. Вони кожного, зараз, напевно, здається, частіше проводять опитування, аніж раз в місяць, і вони прекрасно, навіть опитування проходять в розрізі конкретних областей, вони дуже активно готуються. І всі ці розмови про те, що там почитаєш телеграм-помийки Банкової, що хтось там готується, там, то Тимошенко, то Порошенко, так як готується Офіс президента, не готується жодна політична сила. Тому що, ну, по-перше, ресурси не ті, по-друге, не до цього особливо там команді Порошенка. А там, да, а там таке враження. І плюс дивимося бюджет, ну, далеко не треба йти.
Так.
Ця сама тисяча, от. Підвищити пенсію, господи, зарплати вчителям грошей немає, але от тисячу виплачувати від Зеленського в них є. Тобто бюджет в нас якраз не оборонки, не перемоги, не бюджет воюючої країни. Таке враження, що у нас бюджет передвиборчий. Це дуже багато там, от якщо там проаналізувати, так і виходить. Знову ж таки, фінансування зомбомарафону, від якого ніхто не збирається відмовлятися. Це все елементи виборчої кампанії.
Пане Володимире, ще би хотіла вас запитати, от Віктор Бобиренко теж озвучив певний сценарій, навпаки, затягувати. Тобто, оскільки ми з вами адекватно розуміємо, що війна триватиме ще довго, а отже, воєнний стан триватиме ще довго, тобто фактично ми зараз будемо жити, а коли ми будемо жити з президентом, який є де-факто і де-юре нелегітимний, але він продовжує бути президентом, ну це от ваш аналіз ситуації, це скільки це може тривати? Чи Європа і наші партнери американські дозволять нам, щоб у нас був президент той, який є, але, наприклад, ще 5, 6, 7 років, коли буде тривати?
Тривати, що коли наша влада звертала увагу на те, що говорять за кордоном? Ну, ніколи. Вони можуть пообіцяти сьогодні, завтра зробити шахар-махар, як було з законами. Так ми пообіцяли, проголосуємо, тому що це наша євроінтеграція, потім раз-два іншим законом все це скасувати, і знову виникає корупційна складова. Я не знаю, не треба сильно переоцінювати вплив Заходу. Так, від Заходу дуже багато що залежить. Ну, скажімо так, не те, що багато, залежить наше виживання. Тому що вони надають допомогу, вони фактично покривають зараз дефіцит бюджету, вони надають як-не-як, вони йде по інерції, надають нам військову допомогу, техніку. От буквально до 20 січня обіцяють французькі літаки, 20 французьких літаків надати. Тобто йде допомога. І я більш як певний, коли буде стояти питання, ну, скажімо так, я дуже не хотів би, щоб таке стояло питання, і не дуже не хотів би, щоб воно так сталося, коли наші закордонні партнери поставлять жорстку вимогу українській владі або вибори, або ми не будемо перестанемо фінансувати, допомагати вам у вашій боротьбі з російським окупантом. Я б дуже не хотів би, щоб українська влада вибрала пролонгацію своїх повноважень на невизначений час, прикриваючись військовим станом. Якщо влада хоче прикриватися військовим станом, то знову ж таки вони можуть згадати улюблену свою фразу «А як було при Порошенку?». Хай зроблять, як було при Порошенку. Військовий стан на окремих територіях. Все. На тих територіях виборів немає, на всій території України можна. Аргументи про те, що ВПО не можуть голосувати, можуть. Військові не можуть голосувати, в більшості можуть. Так, ті, хто на передовій, на першій лінії фронту, ну, очевидно, ні. Але, ну, завжди є можливість максимально врахувати всі нюанси і провести вибори. Тому що, розумієте, коли там йде мова, коли нам партнери кажуть, так у вас корупція, там свобода слова вже не існує, проблема з судами, ну, у нас же ж війна. От. А коли йдуть, вони кажуть, партнери, так проведіть вибори, це ж демократія. Так почекайте, ми ж не можемо, тут порушуються права людини. Тобто, ну розумієте, там, де вигідно, вони витягають оці всякі нюанси.
Так що робити нам, пане Володимире, як нам далі існувати? В такому контексті, що війна буде тривати ще роки, і це означає, що ми будемо роки існувати при тому, що ми не можемо обрати нову владу.
Не знаю, я не думаю, що так буде. Я все ж таки оптимістично ставлюся. Я просто казав, що я б не хотів би, щоб так було.
Пане Володимире, який у вас оптимістичний сценарій? Нам цікава ваша думка.
Оптимістичний сценарій, що мають все ж таки якимось чином, так як говорить влада, вони мають провести переговори, не сподіваючись на Захід, що хтось війну закінчить. Все ж таки є єдиний варіант – посилювати максимально нашу оборону, посилити максимально збройні сили. Тому що чим будуть посилені максимально збройні сили, тим більше шансів, що не будемо читати повідомлення кожного дня, що в нас там от завчора мінус 10 квадратних кілометрів. От, не будемо читати повідомлення, що у нас тільки за листопад минулого року Росія окупувала більше території, аніж за 2022-2023 роки, понад 3000 квадратних кілометрів. Тобто наше виживання і наші демократичні процеси залежать виключно від наших збройних сил. Сильними збройними силами ти можеш переходити з позиції сильного на переговори з російським окупантом. Тобто, якщо ми посилимо максимально наші збройні сили, Путіну не буде іншого виходу, як Намагатися все ж таки досягти якогось перемир'я. Я не кажу мир. Мир це, ну, це занадто, так скажімо так, можливо, далека перспектива, на жаль, але в найближчій перспективі досягти якогось перемир'я можливо. Тому що читаєш наших посадовців, вони на Трампа сподіваються, на Європу, а ви де? Розумієте, коли ти читаєш бюджет і там тільки подачки передвиборчі, про які може бути посилення Збройних сил. Коли, ну, може, влада розраховує про те, що на донатах ми вийдемо, ні, не вийдемо. На донатах це, от в минулому місяці нам військовий звернувся, там закривав один збір, щоб ви розуміли, 5 гривень скидають, 8, 25 гривень. От. До речі, що згадали про донати, цей збір, який мене попросив оголосити Павло Магденко до Нового року, вдалося закрити лише за рахунок донатів кількох людей, які донатили там 18, 15, 12 тисяч гривень. Я намагаюся всіх людей знайти, але завдячуючи Олександру Бригинцю, якому зараз теж допомагає. Ну, до речі, якщо так можна прорекламувати цей збір, якщо у вас така можливість, загугліть, не загугліть в Телеграмі, забийте Олександр Бригинець або Небесна Лють, він збирає постійно на дрони. Так от, Олександр Бригинець все ж таки знайшов цю людину, яка мені допомагала закрити збір до Нового року. Це виявився айтішник Богдан, який, до речі, працює в Україні. От. Тобто, ну, за донати ми можемо допомогти армії, але зовсім зараз люди стали жити бідніше, і, ну, це не ті донати, які були в 22-му році. Тому єдина можливість зберегти демократичні принципи, основою яких є, зокрема, вибори, це посилення наших Збройних сил. Як би це, ну, нібито це з іншої якоїсь категорії, але воно так і є. Чим певніше ми будемо почуватися за спиною наших Збройних сил України, тим, скажімо так, буде поступливіший наш агресор, який нас намагається знищити. Тобто завжди переговори ведуться з позиції сильного. Якщо нема позиції сильного, тоді дуже погано. Тобто якраз, ну, от бюджет мав би бути бюджет посилення обороноздатності. Не якісь там 5 пунктів Шмигаля, має бути один. Обороноздатність, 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 обороноздатність. Не так, як зараз там. А ми заберемо ПДФО мізай бюджетів і, напевно, дронів наробимо. Потім, ой, ми не встигли наробити, давайте в цьому році доробимо. Ну,